Середина майже червня, тринадцяте червня сьогодні. Як я вже казала, в цьому році цвітіння почалось пізніше на місяць. Ну, певно, що це не дуже тішило, але проти природи ми безсилі. Тут при вході посаджені, взагалі вздовж забору посаджені плетисті троянди. Ну, так як вони ще молоді, в основному всі другорічки, ну, посадка минулорічна мається на увазі, то вони ще не дуже наросли. Але і тому невеликі, що, на жаль, в цьому році така була погода, внесла свої корективи, що троянди хворіли. Були і інфекційні опіки, і несправжня борошниста роса, тому що у нас на Одещині, видно, вони привикли до тепла. В принципі, зими бувають дуже теплі, а те, що було цієї весни, перепади температур, воно дуже погано вплинуло на рослини. Отут була, вона і є чорна королева. В всякому випадку я її так під такою назвою купила. І вона от має одну квіточку, вона була обрізана на метр, теж пагони були хворі. Ну нічого, нічого, починає рости. Я думаю, вона окріпне, підніметься. Поряд вже другий тиждень цвіте троянда Марітім. Ну, це моя любов. Любовка безподобна троянда. От вона знизу цвіте от такими величезними квітами. Я ж кажу, вже другий тиждень. Верхні пагони були зрізані, тому вона невисока. Але коли вона виросте, то певно, що буде цвісти по всій довжині. Я так думаю, в неї є потенціал, дуже великий потенціал у цієї троянди я бачу. І ще я, мабуть, зробила помилку, бо за забором посаджена жимолость. Ну, не думаю, що вони будуть так вже комфортно один коло одного себе почувати. Боюсь, щоб жимолость не потягнула сили. Ну нічого, цвіте, поки що хай буде так. Далі у нас тут є троянда, яка називається, господи, ще, щоб не впасти тільки, <coughs> Шартрез де Парм. Теж минулорічної посадки, отака красунька. Деякі люди На відео показували і казали, що вона не витримує спеку, що вона швидко відцвітає. Я в минулому році цього не замітила. Вона посадки, осінньої посадки двадцять третього року. В минулому році кущик був невисокий, десь приблизно коло метра. Зараз він вищий вже, ну, десь метр тридцять, метр двадцять, так може. Багато в нього пуплянки воно. От. І троянда в минулому році цвіла дуже гарно, і вона квіти тримала більше тижня. Так що я дуже нею задоволена, не хвороблива.